Так, ну що ж, сьогодні ми будемо створювати флеш-картки. Що таке флеш-картки? Ну, флеш-картки – це в першу чергу такі картки двосторонні. З однієї сторони написане запитання, а з другої сторони написана відповідь на це запитання. Значить, де ми будемо створювати ці флеш-картки? Є спеціальний сервіс, який називається StudyStick. Ось я тобі зараз, Родіон, надаю посилання на цей сервіс в чаті, щоб ти міг паралельно і переходити, і пробувати щось робити в цьому ж ем, сервісі. Так, все, це я запуск відправила. А це ми можемо закрити зайве. Все, відправила тобі назву цього сервісу. Значить, що ми зразу бачимо? Ну, по-перше, коли ти перший раз будеш заходити, чи хтось буде перший раз заходити, той побачить е, лише, е, ну, тут кнопка буде «Вхід». Тому що, ну, зараз я вже зайшла, авторизувалася, і я авторизувалася за допомогою Facebook. Я зараз подивлюсь, можливо, є інший браузер, хоча я не впевнена, що якийсь браузер в мене ще тут присутній, крім цього. Ну, немає, мабуть, іншого браузера, да. Тому, я думаю, що зайти, зареєструватися ти зможеш. Я вибирала реєстрацію за допомогою Фейсбука, щоб не вводити логін, там, щоб не вводити адресу і так далі. Немає в мене браузера іншого. Тому я вже не буду виходити з панелі, тому що я не дуже пам'ятаю, якщо чесно, свій пароль. Не впевнена в тому, що я його пам'ятаю, тому краще, ну, можливо, поки що не виходити, щоб я могла провести урок, а потім вже спробувати вийти. Значить, що в нас є з самого початку? Значить, по-перше, ми можемо шукати щось тут, ну, наприклад, я пошукаю інформацію, зараз хвилиночку, вибач, на тему теорема Фалеса. Зараз одну хвилиночку. Да? Алло. Алло. Це не Богдан, це мама Богдана. Богдан пішов, да, і залишив свій телефон. Ну, десь ще за годинку він буде. Е, да, він шукає віддалену роботу. Я не знаю, як вас. Да, добре, за годинку наберіть, будь ласка, дякую. До побачення.
Так, зараз, Родіон, ще раз налагоджу запис, бо нам все перервали. Все перервали. Зараз починаємо запис заново екрану. Так, гаразд.